Історія кохання Людмили розпочалася в інституті, де вона і навчалася. Дружили, потім стосунки стали ближчими. Через деякий час розлучилися. З'явився інший чоловік. Запропонував заміж. Перед самим весіллям дізнається – у неї ВІЛ.
Три роки назад я була вагітна. І при вагітності за два дні до весілля мені сказали, що у мене статус ВІЛ. Я тоді була дуже сильно шокована і просто, якби не моя сім'я, не підтримка моєї сім'ї, я, мабуть, би не пережила той період. Я як середньостатистична українка, я не була ні наркоманкою, не состояла ніяких психо і остальних диспансерах. І, і просто жила собі, була простою студенткою.
У її чоловіка діагноз не підтвердився. Підозри впали на колишнього коханого.
Я зараз не зможу прийти і пред'явити цьому хлопцю, що я від тебе взяла. Тому е, те, що я дістала ВІЛ, СНІД саме статевим путем, я думаю, що це найбільш, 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 я не знаю навіть як сказати, вирогідний, да, шлях, яким до мене прийшла ця болячка.
А ти не пропонувала ну, тій людині, з якою в тебе були до цього стосунки, перевіритися? Ну, взагалі нічого не казала йому?
Та людина померла.
В Україні, згідно офіційної статистики, понад п'ятсот тисяч хворих на ВІЛ-СНІД. Але фахівці кажуть, цю цифру можна сміливо множити на чотири, а це понад два мільйона. Кожні сім хвилин один українець дізнається про статус ВІЛ, а кожен день сорок нових чоловік інфікується ВІЛом. Нещодавні вуличні тести на ВІЛ-СНІД у Хмельницькому шокували всіх.
Робили ми біля кінотеатру, театру, кінотеатру Шевченка в місті Хмельницькому. З одинадцяти осіб молодих людей пройшли тести, двоє було позитивних. Це якщо так взяти в загальному, це двадцять відсотків із тих, що пройшли тестування, виявилися хворими на ВІЛ-СНІД. Шоковані були і ті, хто проводив тестування, і шоковані були ті, хто пройшов це тестування. Якщо такими темпами буде поширеність ВІЛ-СНІД на території області або на території України, я скажу, що через десять років ми можемо говорити взагалі, що Україна перестане мати майбутнє.
Пробудіться, люди, нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час з колін нам підійматись, щоб проти зла разом змагатись.
Безпечний секс зупинить СНІД. Але чи насправді презерватив захистить від смерті? ВІЛ-СНІД непомітно перейшов від наркоманів та проституток до пересічних українців. шістдесят відсотків уже інфікується статевим шляхом.
Зараз статевий шлях починає мати перевагу над вживанням ін'єкційних наркотиків.
дев'яносто відсотків осіб, які зараз є носіями, навіть не підозрюють про свій статус. Хвороба звалюється, як сніг на голову.
Первый раз обратился это вот буквально полгода назад. Никогда ничего не чувствовал за собой, все нормально было. И тут резко мне на все дало.
Не, там температура, и у меня и сердце, и, и все поджелудочное. Внутри там все поражено, и печень. И ходить вообще очень тяжело.
В Україні довго ігнорували ВІЛ-СНІД. На профілактику як основне джерело запобігання розповсюдження хвороби витрачається лише двадцять відсотків фінансування. На лікування одного хворого іде близько п'яти тисяч гривень у місяць.
Бездействие власти – это во-первых. Во-вторых, дискриминация позитивных людей обществом. Общество не готово принимать сегодня позитивных людей. Сегодня медики, которые заканчивают э, учебные заведения, они не готовы работать с позитивными людьми. Сегодня медики, которые работают в этой сфере, не готовы предоставлять качественные услуги этим людям. Сегодня люди, м, молодые люди, которые знают, э, что они где-то имели рискованное поведение, они боятся пройти тестирование.
У дві тисячі четвертому ООН розробив свої висновки щодо розрекламованої профілактики ВІЛ-СНІДу презервативами. Надія на те, що гумовий засіб від усього врятує, лише підвищує ризик зараження.
Досить важливо говорити про те, що є захист, але захист є не стовідсотковий. Чому це важливо говорити? Тому що, можливо, деякі вони будуть вважати, що вже немає ніякого ризику, немає ніякого страху, і вони будуть виступати за більшу кількість статевих стосунків, що призведе до того, що молодь почне інфікуватися.
У звіті також повідомляється, рівень зараження ВІЛ при використанні презервативу такий же, як і у запобіганні небажаної вагітності. Один шанс із десяти – не надто добре для невиліковної хвороби.
Non si può superare con la distribuzione dei preservativi, al contrario aumentano il problema.
Цю драму неможливо здолати за допомогою поширення презервативів, які навпаки збільшують проблему.
La soluzione può essere solo una duplice.
Рішення може бути лише подвійним: перше – це гуманізація сексуальності, і друге – справжня дружба зі страждущими, готовність навіть на особисту жертву, щоб бути разом із страждущими.
La prima, una umanizzazione della sessualità, cioè un rinnovo spirituale umano che comporta con sé un nuovo modo di comportarsi l'uno l'altro.
Саме ці чинники допомагають і несуть за собою дійсний прогрес.
У вісімдесят третьому Уганда була першою у світі серед СНІД-хворих. Президент іде на непопулярні кроки та приймає національну програму на п'ятнадцять років із боротьби із пандемією. Пропагування саме сімейних цінностей та вірність одному партнеру принесли успіх. У двотисячному ВІЛ-СНІД знизився на вісімдесят відсотків.
В связи с тем, что очень быстро растет ВИЧ-инфекция и э, приоритет э, в основном половой путь, сейчас очень важно э, заниматься над моральным качествами детей. То есть их воспитывать в том, чтобы они осознавали важность своих отношений до брака. То есть чтобы не было, что до брака они уже там имеют много ребят, имеют много половых контактов.
ВІЛ-СНІД – соціальна хвороба, яку треба лікувати із серця суспільства, щоб ми, українці, мали майбутнє.
Просто я думаю, вилікуватись для начала, а потом будем смотреть, как здоровье позволит.
Так-то, в принципе, уже нагулялся, уже <laughs> ничего не хочется, уже попробовал все, что можно.
Твоє життя не гра, його не переграти. От, починаючи вже самостійне життя, я би побажала задумуватися над тим, що ти робиш, що ти думаєш робити в майбутньому. Тому, тому що саме ти є той будівельник, який строїть собі своє життя.
Люди нас зомбують, цигарки і алкоголь для дітей пропагують. Прийшов час колін нам підійматись, щоб проти зла разом змагатись.